Всім доброго раночку. Сьогодні я, друзі, вирішила зварити юшечку. Дивіться, які карасі вчора чоловік поїхав, купив. І я коли ще в лікарні була, так хотілося мені риби. Ну так хотілося риби, я вам просто передати не можу. Я дуже полюбляю рибу в будь-якому вигляді. Рибні котлети, жарена риба в соусі, риба в холодцьові. Ну, кругом я люблю рибу. Карасики добрі такі. Я от спитала в лікаря, чому, говорю, так мені, дивіться, які гарні карасики. Чоловік сказав, що один карасик 450 грамів. Не знаю, наскільки це правда. Я їх не важила. Взяли ось такий хвіст з червоної риби. Так, для навару, знаєте, щоб я дуже люблю карасики і в юшці, ну, кругом. І я от лікаря питаю, він говорить, вам вливають такі ліки, що вимивається кальцій з організму, то вам і хочеться цього. Хотілося дуже творогу, хотілося риби сильно, дуже-дуже хотілося рибки. Це ось у мене, я оставила тут 4 карасика. Це у мене менший син любить жарену рибочку, та я йому пожарю потім. Я обов'язково отак прорізаю її, але не солю. Солити буду перед тим, як буду жарити, тому що якщо посолиш її, ну, наперед, вона буде не смачна. І вчора ми купили рибу, але не мили її, просто почистили і все. Коли помиєш, та юшка буде не смачна. Потрібно, щоб вона була в своєму соку, стояла. Добре, коли вона, як вам сказати, зразу тільки з річки, та й зварили, та й вона і така гарна, вкусняча. Світла в нас немає. Вчора як виключили в 12 годин ночі, то ось зараз уже, зараз подивлюся, скільки у нас. Пів одинадцятої, пів на одинадцяту, світла до сих пір немає. От ще півтора годинки і 12 годин світла у нас вже немає. Ці орки вже так задовбали. Тварюки такі прокляті. А я так захотіла кави, але ж мені не можна каву пити. Я зробила цикорій та смакую цикорієм. Не можу вже дождатись, коли ця юшечка звариться. Я в юшку ставлю, друзі, Трошки картошки, лавровий листик, чорний перчик горошком, цілу цибульку. Ну, не одну, дві-три ставлю, смотря яка каструля. І ставлю ще морквинку. Ріжу на куски великі. Коли рибка вкипить, я заливаю її томатним соком і додаю зелені. Тільки петрушку додаю, все. Ось таку я юшечку люблю. Може, сьогодні приїде до нас Альонка з дітьми, з внуками, але я не знаю, тому що зараз такий вірус нехороший ходить. Багато хто грипує. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. І вони приїдуть, ми з чоловіком скільки риби не з'їмо. А я буду далі працювати. Чоловік зарізав мені дві курочки, бо корма уходять сильно швидко. Кури теж їдять дуже багато, <laughs> як і свині, а воно ж не прибавляється, а купувати зараз зерно дуже дорого. Ось який сьогодні вітер у нас сумасшедший. Ви знаєте, а я люблю таку погоду. Дивіться, який вітер. Все хилитається. Поналітало он пакети на розах та на трояндах. Люблю таку погоду, знаєте чому? Душа чиста, що не потрібно йти на вулицю, щось робити, тому що холодно. От люблю таку погоду. А щоб ще й сніжок був, Боже, яка це була б краса. У мене трошки відходять мої красавці, бачите, ось. Ну, в цьому році вони такі слабкі у мене. Ну, ось тільки починають квітнути. Цей кущ я зовсім не обрізала. Колись я окремим відео знімлю вам. Ну, такі вони в цьому році. Більше ніколи на осінь не буду обрізати свої пеларгошечки. Все, юшечка готова. Можна сідати і смакувати, аж слинка котиться. Пішли ми обідати. Світла у нас так і немає. Вже 12 годин дня, це рівно 12 годин у нас немає світла.
Орки знову випустили по Україні 50 ракет. Ніяк вони не вгамуються. Нічого. Вони нас хочуть знестожити, але ми виживемо. Ми ж українці. Дивіться, навіть Божа корівочка до нас прийшла. Ось роблю на зиму. Вже один пакет зробила. Заморожу петрушку, бо так і не було в мене часу зробити це діло. То зараз роблю. У нас, друзі, вже 4 години вечора. До сих пір у нас немає світла. Орки постаралися. Виконали завдання на славу свою, тварі. І ми котлем топимо. Ось зараз я вам покажу. Видно там вам? Ось бачите, горять брикети. Топимо брикетами. Розтопили вербою, дровами. Там 8 чурок кинули. І ось топлю брикетами. 9 годин завела котел цей. І ось у мене війшло, друзі, це на маленьке відерце, ось таке. Я не знаю, наскільки воно літрів. Ну, напевно, літрів на 18. Може, на 15. Не знаю. Воно таке вузеньке, але високе. І ось мені до цього часу я витопила, було ось пол відра, і ще ось пол відра я, ну, вже, ну, не пол відра, пошти вже відро я витопила. За сутки, ой, за день, за 12 годин виходить ось таких півтора відра. Для мене це, як для цього котла, дуже-дуже добре. Ще тряпку не зняла полову. Отже, хазяйка. Мила тут пол. І мені дуже подобаються ці брикети. Вони, бачите, вони... Поставити, щоб було видно вам фонарик. Ось бачите, вони не пусті всередині. Дубові, дуже, дуже мені подобаються. Там одні люди говорили, що їм не подобається. Ну, не подобається в сенсі тому, що у них не котел, а в них, ну, пічка чи що, я не знаю. Хоча і пічка ось у сусідки горить дуже добре. Я кидаю їх, друзі, по два штучки. Два-три штучки кидаю, і оце вони горять, горять, батареї гарячущі, капець, в хаті жарко. Ну і на вулиці, я хочу вам сказати, сьогодні не Не тепло, сніжок пролітає. Зараз заведемо генератор, тому що вже камери розморожуються. Я сьогодні ж кинула туди 3 пакети, зробила петрушечки і закинула 2 курочки. Нельсон, пішли, гай, давай, пішли. Ну, ось так, друзі. Включили нам світло, слава Богу. Є уже. Ми тепер уже ділові зі світлом. Як би орки не старалися, але ми вже зі світлом. І все в нас буде добре. Я вам говорю, до побачення. Щасливого всім ранку, тихої, спокійної.